На численні скарги мешканців міста і також переселенців ми вирішили здійснити перевірку, враховуючи те, що в нас на сході відбувається антитерористична операція, ще в вересні місяці, 9 вересня 2014 року, виконавчий комітет Броварської міської ради прийняв рішення про тимчасову заборону використання піротехнічних засобів. Порядок продажу і обігу взагалі піротехнічних засобів затверджений наказом Міністерства внутрішніх справ, і взагалі продаж на ринках і також стихійна торгівля піротехнічними засобами заборонено, за що передбачена адміністративна відповідальність. Враховуючи вище викладене, громадська організація «Броварський народний контроль» спільно з громадським формуванням по охороні громадського порядку «Правопорядок» вирішили здійснити перевірку і заявити в міліцію про даний факт.
Де продавець?
Як бачимо, продаються салюти.
Продавця нема, да?
Продавця нема. Викликаємо міліцію. Значить, хочу заявити про стихійну торгівлю піротехнічними засобами. Може сюди під'їхати якийсь працівник міліції і зафіксувати даний факт? Вулиця Короленка, біля бювету, біля магазину «Свіжачок». А тут ось дільничий інспектор вже підійшов, ми зараз з ним поспілкуємося.
Ми чекаємо продавця.
Дуже б хотіли продавця побачити.
Ну, в этом живем, тем более ваши человек, я тоже знакомый, нас знает.
То извините, если...
В очі повилітали.
Що, викладуємо?
У нас місце заборонено використання.
Викладаємо?
Та я скільки раз не говорю, і
Викладаємо, да?
Так, надаємо допомогу дільничному, я так правильно розумію, да?
постійно в Новий год мені кажуть, що ж ти продаєш?
Ну, да.
А він буде ще.
Хлопчик, да, чи Азербайджан?
Ні, Азербайджан.
Азербайджан?
Ні, він такий это, я йду раз, другий раз, що ти продає?
А ты его забрал, да, уже?
Хазяїна нема, да?
Ні, ну ми тут уже час простояли, хазяїн набив.
І ще.
Що?
Так, ну столик там не треба, я так розумію. Столик, так сказати, не є предметом порушення.
Все забираємо.
Все є? А, все забирає.
Це ж організована точка для торгівлі.
А потім уже.
Правильно? Чи ви на цю сторону? А, отак. Так.